Поки ти мовчиш, їх катують. Полон вбиває, ціна нашої свободи – їхня неволя. З такими плакатами щовихідних на вулиці українських міст виходять родичі і друзі військовополонених, а також просто небайдужі громадяни. А усе заради того, щоб нагадувати суспільству та міжнародній спільноті про українських захисників, зокрема воїнів бригади «Азов» та військових Маріупольського гарнізону, які досі перебувають у російській неволі.
Під час останнього обміну полоненими в Україну повернулися сто п'ятнадцять військовиків. Це строковики, які потрапили у ворожу неволю в перші місяці повномасштабного вторгнення. Серед них оборонці Маріуполя, воїни, які брали участь у боях за Гостомель та за пропускний пункт Чонгар на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Натомість Київ передав Москві сто п'ятнадцять російських строковиків, які потрапили в полон в Курській області. До обмінного списку не було жодного бойця з Азову. На це звернув увагу командир дванадцятої бригади спецпризначення Національної гвардії України Денис Прокопенко. Він же Редіс. Почуємо.
Попри те, що в Україні існує колосальний запит від суспільства на повернення тих, хто у дві тисячі двадцять другому році у Маріуполі зробив усе, аби Україна взагалі продовжила існування, і сьогодні святкувала День Незалежності, а не День народного єдинства. Попри те, що полонені росіяни самі просили обміняти їх на азовців. Попри те, що українська переговорна група мала колосальний важіль впливу під час цього обміну, виступаючи з позиції сили, усім цим не скористались. У сьогоднішньому обміні вкотре немає жодного азовця. Дорогоцінний шанс та час втрачені. Чого вартують всі сказані сьогодні пафосні слова, якщо з-поміж дев'ятисот відданих Україні військовослужбовців, для котрих у російському полоні найгірше ставлення, додому не повернувся ніхто.
Щоправда, такий допис Прокопенка викликав неоднозначну реакцію у соцмережах. Давайте почуємо.
Після вдалої операції на Курщині ми з великою надією чекали сьогодні в обміні азовців. Ні, немає жодного. Шанс профукали.
Хочу додати, що не тільки для Азову не знайшлося місця в обміні, не тільки до Азову жахливе ставлення в полоні, не тільки Азов судять на пожиттєве позбавлення волі. Незрозуміло взагалі логіки того, як проводиться відбір людей на обмін, але при всьому цьому радіємо поверненню всіх наших людей додому.
Для тих, хто не розуміє, існує не так багато полонених росіян, яких можна міняти на азовців. А сьогодні відбувся обмін саме тих, кого на них можна було б міняти. Це і пише Редіс, ще і співвідношення один до одного.
Серед осіб, які були сьогодні звільнені, є захисники, що були з вами на обороні Азовсталі, а потім з вашими хлопцями у полоні Росії. Люди, які були двадцять сім місяців у полоні, але з іншого батальйону бригади, не заслуговують на повернення додому. Я розумію, що у росіян особливе відношення до азовців, але всі захисники України мають право на повернення додому.
Будь-які наші полонені заслуговують бути обміненими якнайшвидше, але вага російських строковиків для Путіна дорівнювала вазі азовців, тому треба було цим скористатися. Не кожного дня наші героїчні військові беруть в полон дороговартісних для Путіна полонених. Це був справжній шанс для азовців, яких він не хоче віддавати, та ще й тримає два з половиною роки під тортурами.
Сумно, що військових ділять на тих, хто більш гідний повернутися з полону, а хто менш.
До нашого ефіру долучається пані Катерина Прокопенко, голова Асоціації родин захисників Азовсталі. Далі продовжимо розмову з нею. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Так, пані Катерино, а на вашу думку, чи не переоцінили ми значення для Путіна ось тих строковиків, на яких обміняли українських військовополонених? Чи дійсно їхня вага настільки велика, що на них можна було обміняти азовців?
Ну, дивіться, насправді хочу сказати, що ми чекали і чекаємо всіх, всіх захисників, оборонців України, оборонців Азовсталі, Маріуполя. Єдине, що ми завжди наголошуємо, що Азову найскладніше. Це ми всі це розуміємо, коли спілкуємось з обміняними хлопцями з інших суміжних підрозділів. Ми це побачили, нагадаю, теракт в Оленівці, де вбили саме азовців, п'ятдесят три людини загинуло, і є у нас більше ста тридцяти поранених, доля яких невідома. Вони розкидані по всій Україні. І як ми бачимо, що і міжнародна спільнота, і в цілому будь-яка спільнота взагалі світу і України не сильно переживає за повернення поранених внаслідок теракту в Оленівці. Про це забувається. Ми бачимо зараз засудження азовців на двадцять двадцять п'ять, на довічне ув'язнення. Їх відправляють в Чорний дельфін, Полярна сова, Полярний вовк, в концтабори, по факту, з яких взагалі шансів майже, шанси дорівнюють майже нулю по поверненню. І, звичайно, що будь-яка адекватна людина, будь-яка людина, яка причетна до бригади «Азов», будь-яка родина, яка чекає на азовців, вона буде переживати за повернення свого рідного, в тому числі, як і командир бригади «Азов», який пліч-опліч з дві тисячі чотирнадцятого року з хлопцями по факту готувався до великої війни, і він розуміє, наскільки важливі хлопці для України. Більшість хлопців, а це відносно дев'яносто, майже дев'яносто і більше відсотків хлопців, які повертаються з полону, вони повертають і одразу, як ви знаєте, стають в стрій. З ампутаціями, з проблемами зі здоров'ям. І ми всі, в принципі, розуміємо, адекватні люди, що азовці важливі для України, щоб далі, в принципі, здобувати цю ж саму незалежність і цю оманливу для нас всіх перемогу. Ми всі бачимо, наскільки важко вдаються перемовини по відношенню до Азову. Ми бачимо, що з травня двадцять третього року ми не бачимо азовців в обмінних списках. Ми не бачимо їх в цілому в обмінах. Ніхто ні в якому разі не применшує цінності строковикам, інших а, представників підрозділів, суміжних підрозділів оборонців Маріуполя, Азовсталі. А, всі борються за героїв, по факту, вся Україна, ми це бачимо. І ми бачимо, як бійці інших бригад борються за бійців інших бригад. І це, як ви бачите, вже в останні місяці крик душі від всіх адекватних людей, причетних до бригади Азов. Ми, по факту, зараз робимо все можливе для себе, щоб говорити через соцмережі, говорити по всьому світу, через акції, показувати, що про Азов не забули. Ми хочемо підтримати їх в їхньому звільненні. Ми хочемо зробити все, щоб міжнародна спільнота звернула увагу на теракт в Оленівці, на поранених внаслідок теракту. І по факту нам не залишається нічого, як медійно говорити за важливість звільнення азовців, які, як я вже сказала, перебувають в найгіршому положенні. Вони внесені в список терористичних організацій, за що, в принципі, їх і судять там по страшенним статтям. Вони єдині на рівні з правим сектором внесені в цей список. Ви знаєте, як Росія відноситься до Азову. Ви побачили це на прикладі терактів в Оленівці. І ми бачимо кожен раз, як Росія викладає в соцмережі все нові й нові відео підтвердженням того, що ось вона судить по цим статтям азовців, називаючи їх ганебними словами, нацистами і так далі, відправляючи їх за полярне коло. І по факту у нас немає іншої можливості про це говорити, як через соцмережі, як це вже я і наголосила.
Це правда, пані Катерино, час від часу та дійсно російські та помийки смакують цими кадрами наших бідних змучених військовиків, які стоять за ґратами в клітках цих і очікують на вироки, які дійсно двадцять-тридцять років вони призначають просто тільки через те, що хлопці з Азову.
І ми,
Чи є у вас зв'язок, пані Катерино, з координаційним штабом? Чи знаєте ви якусь інформацію, чому так пильно і так наполегливо Росія приховує саме азовців? Чому не віддає їх на обмін?
Ми тримаємо, звичайно, зв'язок з координаційним штабом. Ми розуміємо, що це все дуже складні перемовини. Як на мене, я наголошувала дуже часто на різних і закритих, і відкритих зустрічах, що важливо створити робочу групу по цим питанням. Ми бачимо складність в перемовних процесах, ми бачимо, що недостатньо якихось внутрішніх кулуарних зусиль, потрібно долучати всіх представників міністерств, Ем Зе Ес, розвідка, лідери громадських організацій, різні інші підрозділи, правозахисні організації, економісти, політики, будь-хто, хто розуміється в міжнародній геополітиці, в міжнародній економіці, що ми можемо ще зробити, як ми можемо економічно десь щось послабити, вплинути, вирішити, домовитись, щоби ми дістали наших людей, тому що цінність людського життя стоїть, повинна взагалі стояти на першому місці. Я давно про це говорила, озвучувала і дуже сподіваюся, що буде докладено більше зусиль, більше буде єдності, координації дій, рішень, ідей, і це не буде якимось, як скажімо, одноосібним рухом в цій історії, що це буде робота всіх розумних людей по факту, які приведуть, в принципі, до успішного обміну, де будуть представники всіх бригад, і це буде справедливо, і це буде вірно, і це буде для України, це буде справжньою перемогою, тому що ми бачимо, що дуже часто в обмінах немає інших представників підрозділів, це розхитує родини, це призводить до емоційного занепаду, і ми бачимо, що ми, ми всі розуміємо, що Азов в найскладнішій ситуації, з огляду на те, що відбуваються тортури, незаконні судилища і так далі, але ми все одно, як азовські сім'ї, ми розуміємо, що є теж схожі ситуації у інших підрозділів, які теж чекають, які теж не бачать в цих списках своїх людей. Тому моя ідея заключалась в тому, щоб докласти більше зусиль, зробити робочу групу, зробити там щонедільні зібрання, робочий стіл, де якраз будуть обговорюватись ідеї, як геополітично, як геоекономічно ми можемо щось придумати, вирішити, десь повпливати по факту на Росію, щоб вона визволила наших людей, бо вони нам важливі. Наші оборонці України, вони нам важливі. І щоб, звичайно, це було заакцентовано на поверненні найскладнішої, найважчої категорії, категорії, пов'язаної з бійцями Азову, особливо які незаконно засуджені, і особливо ті, що поранені в теракті в Оленівці, поранені також внаслідок тортур. У нас є деякі підтверджені факти, коли хлопці отримали поранення внаслідок тортур, не будучи в бараці в Оленівці.
Багато різних є а, свідчень, але ми розуміємо, що все одно Росія буде це тримати до останнього як розмінну монету. Але я ж кажу, що тут потрібна консолідація зусиль всіх, щоб якось повпливати в цілому загально, і це якраз буде та справжня перемога, омріяна, яку ми так чекаємо.
Пані Катерина, ми вам вдячні, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Спасибі.
Вам, глядачі, нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами була Катерина Прокопенко, голова Асоціації родин захисників Азовсталі. Обговорювали ситуацію із обміном військовополоненими, яка відбулася двадцять четвертого серпня, а саме той прикрий факт, що жодного азовця серед українських полонених не було. І взагалі азовців не повертали із травня двадцять третього року. Це дуже прикра і несправедлива ситуація. І, як слушно зауважила пані Катерина, ми дійсно чекаємо на всіх і кожного, але е, у росіян до азовців особливе ставлення, якщо це можна таким назвати, і їх треба рятувати із цих нелюдських умов.